Вітаю! Коли шалена спека, завжди рятуюсь холодником, або ж, як говорять, холодний червоний борщ. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Для початку підготую зелень. У мене зелена цибуля, добрий пучок петрушки і кропу. Це все разом поріжу дрібненько. Зелень перекидаю до каструлі. До зелені додаю чайну ложку солі. Лимону в мене не знайшлося, тому додаю чайну ложку лимонної кислоти. І все товкачиком переминаю, щоб зелень пустила сік. Тепер натру заздалегідь відварений червоний буряк, або ще можна його запекти в духовці. Натираю на маленьку терку. Наступним інгредієнтом будуть огірки. Зрізаю їх жопки і натираю на велику терку. Я все натираю на терку, можна нарізати маленьким кубиком. І наступним будуть яйця. Також натру на велику терку. Всі інгредієнти тепер в каструлі і залишилося додати 1 літр кефіру. Додаю ще трішки солі, мелений перчик чорний, перемішую це все. Якщо холодник виходить густуватий, просто потрібно додати кип'яченої охолодженої води. Або ж, хто як додає негазовану воду або газовану воду. Я додаю кип'ячену охолоджену водичку. І регулюю, яка мені потрібна густота самого холоднику. Погляньте, яка виходить смакота, який колір. Це дуже смачно. Ставлю в холодильник і можна смакувати. Смачного!